Ранок добрий. сім сорок три. А у нас новий робочий день. Що у нас там? Ай, красота. Сонечко. Ну, ми зашторюємося і валяємося далі. Бо нам сьогодні на завантаження, друзі, аж на п'ятнадцяту тридцять. То я ще що? Правильно. Ще зашторений. І буду поки ще дрихнуть. Так, ну що, я проснувся вже, встав, пішов, поробив всі свої ранкові процедури, вмився, почистив зуби, застелив ліжечко своє, так. Все, порядок. Тепер будемо зараз готувати сніданок, бо мене набрали тільки що з тої загрузки, де я казав, а нагадую, я стою в Тернополі, на парковці вчора вечором став, ну і тут, соответственно, ночувати залишився. До мені позвонили з тої, з того завантаження і питають, що ви там, як ви там. Кажу, все нормально, розвантажився, чекаю до обіду, бо мені на п'ятнадцяту тридцять. А він каже, ні, то можете приїхати раніше, якщо когось не буде, то ми вас раніше завантажимо. Я кажу, да питань нема, зараз снідаю, да й буду потихеньку виїжджати, чого ж нам тірять півдня, правильно? Я теж так думаю. Так оце рішив собі зробити сніданок. Вчора, до речі, зайшов в маркет, взяв отакі кришечки собі на банки, да? Правда, десять штук мався брати, тридцять одна гривня, та й пес з ними, хай будуть, хрен на них. Коротше, десять штучок. Ну, відкрив тушонку, одів кришечку і взяв грибочки. Зараз хочу взяти грибочки, заправити, ну, висипати в тарілочку, заправити олівичем і додати туди цибульки. Цибульку вже почистив, помив, порізав. Ну, так, не нарізав ще, але пополам порізав. Ну, зараз поставлю, зварю. Так, хліб достану зразу. Прибори. Хочу що зробити? Перше. Балон, <clears throat> перчик. Так, ще хочу що? Заварити чаю, каву не буду. І поставлю, зварю зараз трохи спагеті собі на одну порцію, кину, хай варяться і з тушоночкою зроблю. Коротше, грибочки і спагеті з тушоночкою. Такий сніданок буде в мене. Лютейший такий, пацанячий. Возьму <laughs> зараз, наготую, як тресну, як дядько. Заварю собі чайку, цю кружечку, малесеньку таку свою, цю сирот, сір, сиротську кружечку, да? Ну і буду собі їхати.
Їхати на завантаження, там побачимося вже. Так, ну добре, буду готувати, хлопці, зйомку робити самої готовки процеса і трендіть, мабуть, я не буду, краще вже покажу вам результат, те, що я наготовив. І що? Їсти показувати теж не буду, як всі ви їсте, знаєте, всі рот маєте, знаєте, як це їсти. Самі, самі розберетесь без мене. <laughs> Коротше, приготовлю, покажу вам, поснідаю, виїдемо і тоді вже далі включимось. Давайте, всім гарного дня. День чудовий, просто дев'ять ранку, сонечко ви бачите яке. Красота. Всім добра. Це сіде. Ах. Спагетті я вже відварив. Тепер беремо так домашню таку, ех, свинячу тушоночку, м-м, яка закривалася ніжнішими руками моєї мами та бабушки. Дай Бог їм здоров'я всім. Взагалі всім мамам здоров'я і довгого життя. Довгих років життя. Отак от. Ще трошки жирку сюди кину. І то все діло перемішаю. Ах, красота. Красота. І отака порцеєчка на сніданок під грибочки. Оце <clears throat> єдине, що хочу сказати, друзяки. Так жалко, що грибочки з цибулькою чи цибулька з грибочками, да? Вхолостую трохи, ну нічого. Робота. Зато ситно і по-домашньому. Хай, хай смакує. По-домашньому. Так. Де наша нова чудо-кришечка? Закриваємо. Оп! Ну, якось так. Салатик жде, ну все покажу вже, як доготую. Потихеньку займаємося. В процесі, в процесі. І поки ми чекаємо на те, як закипає наш чайничок, Олександро Поваріньо у кабіньо приготував снідакіньо, <laughs> спагетіньо по-дальнобойськи. Тарам! От такі от спагетики з чорним перчиком, трошки соєвого соусу додав і домашня тушоночка. А-а-а. Ну, отакі от грибочки з цибулею або наоборот, цибуля з грибочками. Ну і темний хлібчик. Я, якщо хтось їсть, бажаю всім смачного. Мені теж смачного. І, як то кажеться, аж плямкою вже. Хай у... Хай орки слюнами подавляться, як хтось мені писав в коментарях, правильно. Хай вони там знають наших, якщо вдруг хтось дивиться. Але взагалі срать на них. А нам гарного сніданку. Поїхали.
Процедури всі завершено. І виїжджаємо ми з паркінга. Все, посудку всю перемив. Все перемив. Як дядько поснідав і прем на завантаження. То в нас буде цукровий завод. Їдемо вантажитись цукром. Поїхали. Вискочили за місто да прем на завантаження. Бачимо, сніг лежить. Красиво. Тернопіль у нас вже збоку. Позаду там. Пройшли ми вже його. В деяких містах там є така дорога, неваж... ну така неважнецька, ми її перескакали трохи. А так взагалі-то тут дороги нормальні. Пішов об'їзд, навігатор вів через місто, але ж там через центр знаки все, то я пішов по об'їзним дорогам. Не знаю, доїдемо до заводу, там будемо бачити, що там, як там. На п'ятнадцяту тридцять, але він казав, що приїдете раніше, може когось не буде, то ми вас поставимо. То я вже думаю, що тянуть, поїдемо. Зараз у нас попереду буде такий шикарний спуск, затяжний підйом, але ми пусті, нам по барабану. Але самі, от сама природа, от як та наша ненька Україна, найкраща, найкраща. Ви тільки подивіться. Що це в мене тут датчик сработав? А, я поставив на режим оцей активний режим, коротше, случайно, видно, клацнув. Ех, чудово. Чудові краєвиди, настрій нормальний, їдемо, все добре, завантажимося, потім на розвантаження. Розвантажуємося ми з вами біля Києва. Потім вам все покажу, розкажу. Такий чудовий спуск. Краєвиди такі. Ай, красота. Ви знаєте, і дороги нормальні. Взагалі, подобається мені Тернопіль. Я колись був в ньому ще малим, в дев'яносто четвертому році, на змаганнях. Мені дуже він запам'ятався з того часу. Я був сам перший раз без батьків. Мені дуже сподобався. Ми жили десь у центрі Тернополя. Була така гостішка, я не пам'ятаю назви, але вона така з високими потолками, товсті стіни такі. І ми з неї, значить, виходили, це гуляли. Ну, нормально, коротше. Пацанами малими нам все було цікаве, все нове. Що ж я з села не виїжджав толком так, тільки то в Київ на змагання їздили, а я біля Києва живу. Ну таке, коротше. Ремонти. І пішов підйом. Пішов затяжний підйом угору.
Да, як будували раніше, врізалися прямо в горки, робили дороги, такі склони з двох сторон. У нас час зараз десять тридцять і температура нуль. Ну, бачимо, сніг лежить. То таке, воно там коливає там від одного до мінус одного, така температура, в принципі, стабільна. Але сонечко ось світить, і я вам скажу, що тепло, ви знаєте, от через скло прям гріє. Але що такі от пейзажі, сніг, красота. А ми поїхали далі. Лишилося дев'ять кілометрів і ми майже вже на місці. Пробираємося потроху. Зараз через п'ять кілометрів повертаємо наліво і, як говориться, вже до фінішної прямої. І все буде у нас добре. Все буде у нас гаразд. <laughs> Все буде Україна. Так, трохи поворот крутий у нас тут такий, да? Надо обережно підскинути чуть-чуть. Чуть-чуть підскинуть. Поїхав. Місця. Диви, який ставочок. Чудовий. Я думаю, що літом тут вообще кайф. Літом тут, мабуть, взагалі кайф. Дорога тут, звісно, трохи така. Може, я не так поїхав, бо я перший раз, я десь на під'їзді, але, мабуть, я не туди й пішов. Ну, добре. Зараз буду шукати. Буду шукати. Коротше, не туди все ж таки я заїхав. Пацанюра на Жигулях тільки що проїжджав, я його тормознув, кажу: братік, підскажи мені попасти на цукровий тут де як. Він каже, ви сюди не проїдете, мусите їхати далі, вертатись назад там. Коротше, трохи не там я звернув. Ну, таке буває, буває. Я перший раз. Трохи, звісно, тут дорога така вложена. Цукровий завод у нас там справа. А я трохи раніше повернув, а там треба було брати лівіше і в об'їзд. Каже, там, там, коротше, побачите. То зараз ось вертаюсь назад, тільки що мусив на місці розвертатись, бо тут не дуже широко, як ви бачите, був карманчик, я тільки що в ньому крутонувся, благо, що я пустий. Ну і все нормально. Ось саме це, це саме озеро ми зараз проходимо, що я вам тільки що показував, да? Ось воно попереду у нас тут.
Коротше, трохи не туди я поїхав. Ну, зараз, братва, буду ісправлятися, зараз вернусь назад. А що робити? Я тут недалеко заїхав, десь півтора кілометра. Трохи єдине, що який мінус, це, це що тут такі ось аля приколи на дорозі. Оп, оп, ну, Саньочок, сам виноват, блін. Ну і таке озерко. Красава! Поїхали, будемо вилазити отсюда. Обережно, акуратно, не побить ні колеса, не розшатать будку нашу тентовану, так? Так, конечно, конечно. Ладно, поїхали. Ось ми прибули на місце. Доїхали на завантаження. Я бачу, тут черга жива. Ну як, ми то по запису, звичайно, але ж машин немало, колейка стоїть. Коротше, я зараз повідмічаю все, що я прибув. Поставлю відмітку в своїй програмі, що прибув на місце завантаження, так? Беру документи і, мабуть, іду реєструюсь туди. Зараз схожу, спитаю, там в когось у колег по дорозі запитаю, яка процедура, бо я перший раз. Ну все. Йдемо, глушимо машинку, записуємося і йдемо, дивимося, узнаємо, що як, до чого, реєструємося. Зараз іду. Там, виходить, підходиш на прохідну, стоїть монітор. Ти вводиш код з смс-ки, яка тобі прийшла. Ну і реєструєшся. Отакий талончик мені дали зі штрих-кодом, там під'їжджаєш, проскановуєшся. Коротше, указано, що орієнтовний час на заїзд в мене буде п'ятнадцять п'ятнадцять. Ну, побачимо, як воно буде. Болото, звісно, таке, блядь. Там є, там є на прохідній монітор, на якому пишете номер машини, типа очікуйте. Ну, йдемо в машину, зараз підтягнемо ближче, да й будемо чекати. Добре, що зняв свої замшеві кросовки, вдів оці робочі буги, бо срака повна, там, там таке болото, що йо-майо. Зараз обійдемося колегу і поїдемо, станемо ближче. Будемо чекати на заїзд. Часу дванадцята година, сидимо, чекаємо. Он монітор. Я дивлюся, написано мій номер машини знизу був. Ну, ще чекаємо, сидимо. Коли там? Начало першого зараз время. Чекаємо. Підходив колега, тільки що цікавився, як тут, що тут. Кажу, там он в будці моніторчик. Ідеш, реєструєшся. От красний такий, як банкомат. Ідеш там, вбиваєш код, ну, коротше, далі все на моніторі слідкуєш, коли заїжджать. От зараз там машини вказані. Мій номер знизу. Може, не видно, звісно, нормально. Ну. Коротше, ще ждемо.
Ну, як уже завантажимося, я вам покажу. Вряд чи я там зможу вам щось знімати чи час завантаження. Походу тут насипом кидають у кузов, буду бачити, як воно там, скільки займе часу. Ну, машинка вже, яка заїхала, там попереду я під'їжджав, вона вже годину стоїть. Ну, така, може, процедура не швидка, але мусимо чекати, що робити. Добре. три тридцять пішло завантаження, заїхав я на територію. Заїжджаєш, он бачимо, в склад, задом заїхав. Оце така стоїть лента, в будку прям заїжджає і пацани вручную кидають мішки. Ну, коротше, така ситуація. Жилетка, каска, все як положено, повний заряд. Коротше, в заряді, хлопці, документи вже забрав, зараз завантажують, виїжджаю за територію, закриваюсь і поїхали на вигрузку. Отака процедура. Грязюка, звісно, тут лютейша. Добре, що робочі ботинки вдів, бо тут капець, що робиться, блядь. Сахарок, ти знаєш, що ми вантажимо? Сахарочок. Та, звісно, знаю. Сахарок, ми вантажимо сахарок. Ха-ха-ха. Він в курсі діла, нормальний пацан. Маємо порядок. Виїхали за територію, завантажили, все, йдемо, закриваємо ворота і виїжджаємо на розвантаження. сорок хвилин ми потратили, ми більше стояли. сорок хвилин часу було потрачено на, на завантаження. Але я скажу, що це ще й оперативно, вручну. Так, ця воротина в мене закрилася. Вірніше, як відкрилася з цього кріпіжа, поки виїжджав, машину розболтало, то вона відчинилася. Зараз от такий красавець цукор. Зараз я лямки, лямки закину. Так, це сюди. Бумагу прокатують отаку на пол. Так, так, так. О. двадцять дві тонни цукру. Ось так. Є ця сторона. О! О, тут і болото, і японський городовой, а? Японський. Японський ти городовой, як то кажеться. А якби я в кросовочках отих своїх був, я би охренел. Чесно скажу. Так. От то таке болото ми маємо. Ну нічого. Так, давай. О. Потихонечку закрываемся и го, пока хорошая погода.
Що, трохи перетягнув, да? А ні. Креплення. Да, да, чуть-чуть. Надо буде там трошки підігнути цей краєчок. Капець, яке болото, блядь. Жесть. Ну да ладно. Жесть, то таке діло. Оп. Все, порядок. Все ціле. Тен цілий, мішки вкладені. Нібито все. Дякуємо цьому заводу, хай буде здоровий. А ми йдемо в кабіну. Так. Колега Чернівецький.
Добрий день.
Добре.
То є Радехів цукор.
Так, так.
Тут до ранку треба.
Реєструєтесь там, ото банкоматик той, бачите, воно в будці.
Так.
Там реєструєтеся.
Так.
Все, і по чеку воно напише, заїжджать, не заїжджать там на моніторі на тому.
А я за кордон.
Ну, вон, воно вам напише там, ви, ну, ви ж смс-ку маєте з номером? Має. А...
Ну, заявка є, все.
Я... І кода немає, щоб прописати? Має бути код. Ну подивіться, я не знаю, бо наберіть, скажіть, що ви приїхали сюди, кому хто вам давав.
Ага.
Все, і вам там все, все скажуть. Там машинка зараз вантажиться одна. Ну я не знаю, може вас поставлять на перший склад.
А якщо, то до ранку треба буде тут під воротами, так?
Все, ну, мабуть, да, отак ось прижимайтеся ближче до той калюжі, то перед домиком ставайте, так, щоб вам монітор було видно той прямо.
Ага. Дякую.
Все, і там зареєструвалися і чекайте, вони вам.
То самому треба, так?
Да, підійдете, просто треба код цифровий вводити. Воно дає от, отакий талончик зі штрих-кодом на заїзд. Там указано время, приблизний час заїзду, і ну і...
Все, дякую. Подякував.
Та нема за що, добре.
Зніми вже, чи що то є?
То да, зараз ж балакаю з вами зніму.
А що тут?
Це камера, я на YouTube, канал у мене на Ютубі. То я за...
А, фільми, фільми.
Да, за... Да, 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 да. Все, щасливенько. Да. Отакі справи, хлопці. Добренько будемо виїжджати. Включаємо ближній, ближнє світло. Ні, спочатку не так. Спочатку ми з вами маємо що? Зняти жилетку. Оп. Оп. Сюди її на місце.
А дядько який. Фільми, каже, фільми, да. Фільми, колега, фільми. Заходьте теж дивіться, підписуйтесь на канал. <laughs> Але ж треба було, може, порекомендувати людині. Бачите, я все забуваю за те, щоб бігати рекламу роздавати каналу. Може і зря, звісно, треба було, може, казати людям, а я такий, бачите, не бігаю. Так, протру ж зараз руки. Після перчаток тих уже в мене ті перчатки, звісно, пережили, що хочеш. Їх уже міняти по-хорошому треба. Ну нічого. Потім вже буду дома, візьму нові. Є в мене хороші перчатки дома, дома нові. Возьму, забув я взяти цей рейс, бо ці вже все, це вже вони в мене відробили нормально срок. Прорезинені такі все, але ж вже тепер після них руки треба мити регулярно. Так, Санечок, ти молодець, звісно, всівся. А каску на місце? А каску ні. А зачем? Каску сюди у нас є ще одна жилеточка старенька. Ми отак і раз вмостили і будемо виїжджати. Оп. Включаємо передачу і поїхали. двадцять дві тони, братва, двадцять дві тони. Прямо потихеньку, обережно, дорога тут не айс. Самі бачите, які тут трохи болота є. Та нічого, потихеньку проїдемо. Отак, щоб тут колеса не рвати, то сюди обережно так. Що там наш прицепчик, як себе чухає? Та в принципі нормально, що там. Що там? Ззаді спарка витримає. І там шість колес. О, бідненький, як колихається, блін, а? Прицеп. Розболтало нам прицеп, а? Верха, верха. Шу, шу, шу. Та нічого з ним не буде, він ще не таке переживав. Так, перепустка нам уже не потрібна. Ми її викинемо. Головне зараз до траси. До траси в нас десь тут з вами, я не знаю, десь кілометрів, ну, напевно, з п'ять. п'ять з чимось кілометрів десь, та, чи чотири кілометри до траси. Зараз потихеньку. Бля, пилюка ця достала. Як я, блін, не люблю цю пиль. Літом красота, але ж пилюки скільки. Зимою теж дивлюся, блін, не этот самий, да? Не менше, блін. Продуваю постійно, а ще як на сонці стоїш, пилюка ця так жесть прям. Видно, блін. Все, потроху виїжджаємо на дорогу. Така тут промзона. Але ж О, диви, як низько ветка, нічого себе. Шоркнуло трохи мені по этому, по тенту. Головне, щоб е, ну, вага була нормально по прицепу роз, розкидана. І я скажу, що в принципі я вже так тягав насипом, вони ж до кінця сильно не, не докидають, бачили десь, да? Грубо говоря, на одну палету не догружено до кінця. То плюс-мінус нормально, практично тебе причіп толкає. І це нормально, коли він тебе підпихує, машинка хорошо котиться, так що нормально. Ну така тут дорога. Добре, друзі, давайте буду їхати.